Привіт, малята! За вікном вже весна. А весна нам завжди приносить різнобарв'я весняних квітів. У цьому відео ми познайомимось з квітами, які з'являються навесні.
Одна з найперших квітів, яка з'являється навесні, це пролісок. Повтори зі мною назву цієї квітки. Пролісок. Скажи, який він? Маленький, синій, тоненький. Разом із проліском з'являються підсніжники. Підсніжники пролісок дуже схожі між собою. Це лісова квітка. Ця квітка надзвичайно ніжна, з білими квіточками. Підсніжник, дітки, занесений в червону книжку. Відразу після зникнення снігу з'являється крокус. Вони яскраві і невибагливі. Крокус низькорослий, він не має стебла. Квітки можуть мати різні кольори: жовтий, фіолетовий, блакитний, білий. А чи знаєш назву цієї квітки? Так, тюльпан. А це конвалія. Повтори зі мною. Конвалія. Подивись, які гарні в неї білесенькі намистинки квіточки.
Роздивіться уважно і запам'ятайте назви інших весняних квітів.
Нарцис, маргаритка. А це впізнали? Кульбаба, фіалка, примула, мускарі, ірис.
А зараз, дітки, я хочу перевірити, чи були ви уважні. А допоможе мені моя подружка Метелик. Впізнайте весняні квіти.
Крокус, чорнобривці, підсніжник, маргаритка, лілія, кульбаба, дзвоники, гіацинт, майори, пролісок, гортензія, ірис, нарцис, конвалія, мускарі, соняшник, календула, фіалка лісова, примула, тюльпан, ромашка.
Молодці, малята! Ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!